Я хочу, щоб знайшли винного, хто це приніс, і щоб понесли на організатори, я не знаю, адміністрація школи. Цього не повинно відбуватися.
Шестирічного сина Вікторії Загребельної зранку виписали з обласної дитячої лікарні. Тут він лікувався 4 дні після отруєння. Зі слів жінки, 5 грудня син купив на благодійному ярмарку у школі отруту для щурів. Показує оголошення, яке організатори ярмарку відправили батькам учнів у спільну групу. Цитую: «Запрошуємо всіх учнів, батьків та вчителів ліцею «Європейська освіта» долучитися до благодійного ярмарку разом до перемоги. Потрібні обігрівачі, засоби від гризунів, ліки, теплі речі. Чекаємо на ваші поробки, іграшки та сувеніри, які будуть задіяні в якості ярмаркових лотів. Також можна сухе печиво та випічку без кремів». Першокласник Назар Загребельний говорить, купив на ярмарку свічку і, як він думав, цукерки.
Я спочатку все роздивився, потім купив свічку і ще раз подивився. Потім я дивлюсь, що то таке, спитав. Сказали цукерки. Скільки стоїть, я сказав, 20 гривень. <clears throat> Я купив, в класі відкрили на перерві. Хто хотів, я роздав.
Вікторія Загребельна говорить, син зателефонував їй після 10 ранку і сказав, що у нього болить живіт.
Я приїхала в медпункт, приїхала швидка, разом ми зайшли до школи, і мені директор сказала, що він з'їв щуриної отрути. Ну і нас швидка забрала в лікарню. Його забрали в реанімацію, там проводили йому промивання шлунку, він лежав під капельницею.
Того ж дня в обласну дитячу лікарню привезли ще 4 першокласників, розповів завідувач відділення анестезіології Андрій Гутарєв. Їх госпіталізували у відділення реанімації. Нині мають результати аналізів дітей.
По анамнезу дитина вживала крисиний яд. Викликає дефіцит вітаміну К в організмі, порушує згортання крові, можливі кровотечі, внутрішні органи і так далі. Діти не можуть сказати, ні скільки з'їли, ні скільки в міліграмах цієї отруйної речовини. Проведено промивання шлунку, детоксикація.
Каже, сьогодні 4 дітей виписали з лікарні, один лікується від застуди. Директорка ліцею «Європейська освіта» Лілія Матяшова говорить, немає версії, як отрута від щурів потрапила на ярмарок.
Зараз я, як секретар створеної комісії, збираю всі свідчення всіх педагогічних працівників, які були під час цього ярмарку. Дорослих там було багато, були класні керівники, які теж мали контролювати, що дитина купила. Були ті дорослі, які розкладали на стіл всі ті поробки, всі ті речі, які принесли Батьки. Ну, хтось же якимось чином приніс цю гидоту в заклад. Питань дуже багато. Питань, звичайно, багато і до колективу. Ми не спрацювали так, як треба.
Співорганізаторка ярмарку Оксана Василенко пояснити свою версію, як отрута потрапила на ярмарок, не захотіла.
Вимкніть камери. Ні, не записуйте. Мені цікаво, хто передав ці потреби.
При проведенні ярмарків потрібно дотримуватись норм харчової безпеки, нагадує речниця Держпродспоживслужби області Наталія Шевченко.
Це відбір тих продуктів, які можуть там реалізовуватись, і заборона певних їх видів. Зокрема, це стосується м'ясні, рибні страви, молочні страви, страви, які містять крем, торти, тістечка. Тобто це та продукція, яка є найбільш потенційно небезпечною, а також продукція, яка потребує спеціальних умов зберігання.
Мама учня ліцею Вікторія Загребельна написала заяву у поліцію.
Розпочато досудове розслідування за статтею 137 частиною 1 Кримінального кодексу України. Неналежне виконання щодо охорони життя та здоров'я дітей карається штрафом від 1000 до 4000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на 3 роки.
Начальниця управління освіти міської ради Лариса Костенко пояснює, влаштовувати ярмарки з продажем продуктів у школах Кропивницького забороняється. З приводу отруєння дітей створили комісію для розслідування.
Ми можемо прийняти рішення стосовно директора. Є два стягнення дисциплінарних: одне догана, інше звільнення. По результатам розгляду комісії будуть прийняті ці рішення.
Говорить, рішення повідомить після завершення розслідування. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.